Кримські татари прийшли на півострів у тринадцятому столітті з монголами чи як народ протягом тисячоліть формувався у Криму? Дивіться у новому циклі дванадцять міфів про Крим. Кримські татари, а точніше татаро-монголи, прийшли до Криму як агресивні завойовники у тринадцятому столітті. Вони пройшли вогнем та мечем по всіх степах Північного Причорномор'я, руйнуючи все на своєму шляху. Вони надовго зміцнили своє панування на російських землях. Це ярмо тривало понад два століття. У Криму татари господарювали з тринадцятого по вісімнадцяте століття. Так писав Павло Надінський у своєму багатотомнику «Нариси історії Криму». Якщо Надинський був звичайний чекист і за сумісництвом письменник історії, без освіти, то ось про доктора історичних наук археолога Анатолія Якобсона так казати не можна. Проте професіонал не відставав від Надинського і відкрито писав: з татарським завоюванням розпочалася нова смуга історії Криму. Монголо-татари, що вийшли на початку тринадцятого століття з глибин Азії, заснували на захоплених ними територіях могутню державу. Протягом усього тринадцятого століття татарська гроза все більше і більше наближалася до Криму. За першим розгромом Судака в тисяча двісті двадцять третьому році пішли інші набіги на Крим, поки давня Тавріка не стала татарським улусом. І Якобсон був не самотній. Ми можемо навести цілий список академічних істориків, які офіційно мали таку саму думку.
Як підсумок, провідні радянські історики, говорячи про кримських татар, давали одне і те саме пояснення. Крим з тринадцятого століття став об'єктом експансії монголо-татар. Вони осіли тут, а згодом стали називати себе кримськими татарами. А отже, говорити, що цей народ корінний, підстав немає. Найменші спроби інших дослідників висловити протилежну думку зазнавали критики.
Кримські татари – це, безумовно, корінний народ Криму. На цю тему науковці давно вже зробили науково обґрунтовані висновки, і дисертації на цю тему захищені, і монографії на цю тему виходили, і, і ще до війни це все було. Тобто це, як це? Це висновок, який введений в науковий обіг. Жоден серйозний вчений вам не скаже, що кримці не корінний народ. Жодний серйозний вчений вам не скаже, що це нащадки татаро-монголів. Жодний серйозний вчений вам не скаже, що вони прийшли, чи там пішли, чи як це. Наука твердо довела і культурні дослідження, і археологія, і, власне, фізіологічні дослідження довели, що кримці – це пекельна суміш, пекельна абсолютно, дуже багатьох, але місцевих жителів. Ті, хто там жив, жив довго, ну, в тому числі і готів, в тому числі і гунів, в тому, ну, і таврів, і всіх. Кримці – це акумулятор генетики і культур, абсолютно потрясний, який, власне, робить його діамантом на мапі України всього світу.
Існувало і досі існує певне гальмування цього питання, його неприйняття науковим співтовариством на радянському та пострадянському просторі. Насамперед тому, що протягом останніх двохсот років історію кримських татар систематично спотворювали. Вона базувалася на фантазіях любителів історії та політичних спекуляціях. І все це відбувалося на державному рівні. Інакше кажучи, головною перешкодою на шляху утвердження правдивої версії походження корінного народу Криму є її політизація. Історія походження кримських татар зазнала фальсифікації ще наприкінці вісімнадцятого століття в Росії. Тоді вчені отримали завдання виправдати першу окупацію Кримського ханства тисяча сімсот вісімдесят третього року і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особисті права в Криму. Тоді в Російській імперії на історію дивилися як на інструмент ідеологічного впливу. І історики виправдали довіру шляхом довгих вишукувань. Вони виклали свою версію походження кримських татар.
Початком стало тринадцяте століття і монгольські завоювання. На думку російських писак історії, цей період підходив якнайкраще. А незабаром з'явилася на диво живуча версія про те, що кримські татари – нащадки ординців, які прийшли на півострів у тринадцятому столітті як завойовники. Отже, корінними бути не можуть. До них у Криму дійсно жили інші народи, але вони, згідно з твердженням російських вчених, ніякої спорідненості з татарами не мають. До речі, цей міф досі продовжують тиражувати в сучасній науковій літературі, стверджуючи, що в історичному розвитку і формуванні кримсько-татарського народу ніякої, навіть опосередкової участі не могли брати залишені в далекому минулому етнічні спільноти, чиї культурні традиції виявилися давно забутими разом із ними самими. А це скіфи, сармати, готи, гуни, навіть італійці і інші. Далі більше. У дев'ятнадцятому столітті з'явився той самий штучний термін татаро-монголи, нащадками яких стали кримські татари і продовжили традицію своїх сумнівних предків. Уперше про це в тисяча вісімсот двадцять третьому році заявив простий вчитель гімназії Петро Наумов. Саме тоді йому спало на думку називати їх татаро-монголами. Його логіка сподобалась науковому Петербургу. І ярлик, навішаний тюркським народом, включаючи і кримських татар, з тисяча вісімсот двадцять третього року війшов у науковий лексикон. Версія вкоренилася в офіційній російській історіографії, а потім благополучно перекочувала в радянську. Це один із найяскравіших прикладів, коли наука перетинається з політикою, коли історію неугодного народу навмисно замовчували, переписували або подавали в негативному світлі. І тут немає нічого дивного. У Російської імперії, потім в ес ер ес ер і сучасної Росії минуле завжди має залишатися під контролем провласних учених. Концепція, яку схвалив уряд, не обговорюється. Якщо кримських татар оголосили нащадками ординців або навіть міфічних татаро-монголів, значить не може бути іншої думки і тим паче наукового обґрунтування відмінної теорії. Тобто кримські татари, які мають у Криму давню історію, стали прибульцями. І ця помилкова концепція широко поширилася як у періодичних, так і у серйозних наукових виданнях. Тому і не дивно, що такі історики, як Якобсон, займаючись історією Криму, писав за заздалегідь заготовленою методичкою.
Так заклався фундамент походження кримських татар. Інакше кажучи, фальсифікатори, оминаючи весь багатовіковий етногенетичний процес, що протікав у Криму в домонгольський період, за точку відліку походження кримських татар брали події ординського періоду, який, по суті, є лише етапом багатовікового складного історичного процесу. Варто припустити, що підставою для такого твердження стала схожість етноніма татари, а це найбільша помилка. Водночас існує достатньо джерел і артефактів, які свідчать про зворотнє. Передусім, це самі кримські татари. Немає народу, який не цікавився б своїм корінням, не вивчав би історію свого походження. Кримські татари не виняток. У період державності ця тема хвилювала багатьох учених і знайшла відображення в історичних працях авторів п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Хайрі Заде Теквім, Абдульвелі Ефенді Меджмуа, Сіїд Мухаммед Різа у творах «Сім планет» та «Історії дому Чингізідів». Учений вісімнадцятого століття, автор книги зі всесвітньої історії Умдет аль-Ахбар або «Опори історії» Абдуль-Гафар Кримі посилався на більш ранні кримські, арабські та османські джерела, що не збереглися до наших днів. Історію народу досліджували настільки, наскільки вона була розвинена в ті часи. Однак після захоплення Кримського ханства багато праць було загублено, але більшість з них була вивезена до Петербурга. Науковий світ ханства зазнав великої шкоди. Одні вчені покинули свою країну, інших спіткали заслання та заборона працювати за фахом. Треті поплатилися життям. Спроби відродити науку в кінці дев'ятнадцятого століття не мали успіху, і лише короткий період двадцятих років вже двадцятого століття став плідним у цій галузі. У двадцятих роках двадцятого століття розпочинає свою роботу Кримсько-татарський національний музей. Проводяться археологічні розкопки і дореставраційні роботи. Вчені того часу Усіїн Боданинський, Осман Акчокракли, Олексій Башкіров і інші дослідники піднімають питання етногенезу кримських татар. Їхні точки зору не збігаються з офіційною версією російських істориків, які стверджують, що татари прийшли в Крим тільки в тринадцятому столітті. На жаль, спроба піти проти системи, довести протилежне, ґрунтуючись на археологічному та етнографічному матеріалі, для вчених Акчокракли, Боданінського та Башкирова закінчилася звинуваченням в антирадянської пропаганді та розстрілом у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У тридцятих-сорокових роках ХХ століття з'явилися спроби вивчити етногенез кримських татар. Але після депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року процес припиняється. Натомість починається цілеспрямоване винищування пам'яток матеріальної та духовної культури корінних народів. Із книжкових магазинів і бібліотек вилучаються всі газети, журнали і книги кримсько-татарською мовою. На півострові масово перейменовують усі поселення, позбавляючи їх історичних топонімів, переписують історію Криму, щоб витравити із свідомості людей багатовікову спадщину кримських татар. І, власне, настає період повного забуття народу. Радянська влада буквально наклала табу на вивчення історії кримських татар, а його представникам у місцях депортації довгий час взагалі забороняли навчатися у вищих гуманітарних навчальних закладах. Влада робила все, щоб самі кримські татари забули свою етнічну історію. Навіть заборонялося писати кримські, щоб не відокремлювати від інших татар. У вісімдесятих роках ХХ століття, коли кримські татари почали повертатися до Криму з міст депортації, очільники Радянського Союзу дали вказівку історикам підготувати наукове обґрунтування про те, хто такі кримські татари. Та головне завдання – знайти факти, які б доводили, що кримські татари не корінний народ Криму. Побажання врахували і для Це Ка Ка Пе Ер Ес отримали довідку. У документі зазначалося, що кримські татари – це частина нащадків монгольських завойовників, які вторглися до Криму в тринадцятому столітті. А інша частина – нащадки анатолійських турків, які переселялися на півострів з Туреччини. Тоді ця теза викликала шквал емоцій у кримськотатарському суспільстві. Але, на жаль, ця псевдонаукова точка зору знайшла своє відображення у Великої радянської енциклопедії, на яку досі посилаються деякі сучасні історики. І попри те, що сьогодні реконструювати процес формування кримсько-татарського народу ще досі складно, відзначимо, що за останні двадцять років вивчення цього питання були зроблені суттєві кроки. З'явилися перші монографії, які спираються на письмове, історичне, археологічне і антропологічні матеріали. Але і досі виникає питання: кримські татари – корінний народ Криму чи ні?
Безперечно, кримські татари – корінний народ Криму, як і кримчаки, і караїми.
І це прописано вже в наших законах, на, на щастя, вже це є. І тому я думаю, що питання культури, освіти, просвіти в тому, щоб кожному, хто ще десь в полоні оцих міфів, довести, що так і є, і ми маємо про це знати, говорити, усвідомлюючи, що кримські татари є корінним народом Криму, досліджуючи історію Криму, ми маємо постійно про це говорити. І, і таким чином ми як інтегруємо кримських татар, умовно кажучи, культуру в загальноукраїнську культурний контекст, так і Крим в загальноукраїнський культурний простір. Тому безперечно.
Дійсно, кримські татари як народ протягом тисячоліть сформувалися виключно на кримській землі. Вони ні звідки не прийшли і нікуди не йшли. Етнічна історія цього народу дуже складна. Під впливом багатьох факторів склалися особливості антропологічного типу, расової приналежності, мови, характеру, традицій, релігії та побуту корінного народу. В цьому процесі взяли участь багато народів і племінних союзів, які в різні часи населяли Північне Причорномор'я і Кримський півострів. Таври, кімерійці, скіфи, сармати, еліни, готи, гуни, хозари, печеніги, кипчаки, ітолійці, ординці і багато інших племен стали прямими нащадками сучасних кримських татар. Не можна казати, що хтось більше, а хтось менше вплинув на кримців. Всі вони зробили свій вагомий генетичний внесок і заклали фундамент майбутньої нації, яка вже в п'ятнадцятому столітті створить свою незалежну державу. І пам'ятайте, з Криму все почалося і Кримом все скінчиться.